Дай Боже здоров'я всім. Ми у Івана в гостях. Іван живе недалеко від мене. Хочемо показати вам ще раз Рубіна, нагадати, жеребець на паровку. Знаходиться Івано-Франківська область, Верховинський район, село Барвінково. Іван жеребця не возить. Можете привезти кобилу. Можете привезти кобилу, можете лишити її тут. Мусить хтось подзвонити, коли знімаєш. Вже. Отакий жеребчик. Ну, Ванька, підійми йому голову на РУБІН. РУБІН у такому собі спортивному файному тілі. Що треба, все на ньому є. Гриву дуже файну має, такий хвостатий. Такий жеребець. Казав Юра Явдошняк, що як був то героєм парований, там кобилка була парована героєм, та й дереш получився. Ти казав, що не знає, відки він дережисті волоски взяв, відки він дереш получився. О, дереш відки, по бельгійських конях. Від бельгійців є дереш. Чемний такий, що то взагалі. Він має яблука по собі, нічого, він в файному, нормальному стані. Там лише перевіряли кобилку Іванову, то він трошки нервиться і гине пасти. У стайні Іван тримає, бо десь приводять кобили, хлопці привозять, та й хоче пасти. Це є син такої чорної кобили. Вона зараз у нашому селі на випасі, я її пізніше покажу, познімаю, розкажу. І елітного бельгійського жеребця Ділана. Ділана вже, на жаль, нема. Він вже загинув. Але лишив по собі таке потомство. Є фрегат у Космачі. Якщо він ще є там, думаю, що є. Є такий РУБІН. Герой зараз на Путильщині. Добриня.
Печеніжині, у Діми. Ну, такі жеребчики. Є ще у Юри по Діланові теж один жеребчик. Він, правда, получився жовтий. Та не жовтий, там, ну, такий світлий. Такий, мазь така, як у новоолександрійців переважно. Бо казали, мені писали, що жовтих коней нема. <laughs> Ми собі так привикли казати, та й називаємо речі своїми іменами, так що строго не судіть. Ось такий Рубін. Фейст має греву. Ти греву йому не стриг ні разу, ні? Трошки його. Він був трохи на випасі між кобилами, Іван пускав, то кобила чуть пошкрябала йому, але то дурниця. Трошки груди. А він крутиться, він за кобилу хоче. Нічого, Рубін ще трошки потерпе, зараз йдеш до стайні, познімаємо тебе. На кілько ногу має Ваня? 26?
Я тепер не міряю, 26.
Нога 26. Висота була 167 послідній раз, коли я мірив. Вага, як ця грева, це аж цілу лопатку ця грева закриває. Фейст вони такі гриваті, той Ділан такий був дуже гриватий, там такі гриве були, що страшне. Трохи на зеленому, трохи на сухому, але йому нічого не шкодить. Він собі йде у файному нормальному тілі. Все, він запрягається, роботу робить. Іван робив і в городі ним, і брав до роботи в ліс трохи брав. У багні його не бере, бо не хоче, каже, що мити, ви так це всі мечки. Ноги такі файні, чистенькі, все акуратно. Мечка така, оця суперова. Такої мечки ще навіть може і забагато. <laughs> Для наших тут багней, то ще може і забагато. Гене пасти, гене. Видиш, на ньому файно яблучка такі є.
Та він трохи тепер чуєш, щоб він пішов 3 дні був з кобилами, ногами.
3 дні був з кобилами, та й трохи підтонк.
Та й не хоче їсти.
Легко трохи січку, каже Іван, що легко трохи вже їсть. Але нічого йому не бракує, все він файн. Диви, як блистить, сонечко засвітило, якраз супер. Гене пасти.
До сьогодні Це буде сидіти став.
У жеребиці горда. Тоді прийде межи кобили в табун, покриє горду, то й тоді вже можна буде пустити. А так Іван не пускає, бо він би міг наробити чуда. Він би міг на нього трохи піланитися, та й що ж би могло получитися не дуже добре. Бо він шустрий такий, так добре до кобил береться. Так що я показую не лише жеребця, показую і потомство по ньому. Він файний, адекватний, розумний такий. Спокійний дуже у роботі. Іван ним я видів його роботу у лісі. Іван запрягав до старої лисої кобили. Правда, то виглядало таке, як слон та й моська порівняно з тою кобилою, але роботу робить відповідно. Ну, возьми, Ванька, його на траву, я ще там його знімаю, та й я ще сфоткаю, бо він файний був такий на заставочку. Іди, іди. Так, ну, обертай на фоні гори цих. Це наші горби, Карпати наші. Добре. РУБІН. Ах, який красунчик. Крутиться. Я підійду. А він, а ну, возьми чуть-чуть далі, бо я не знаю, як сфоткати. Він крутиться, курча дошка його. Рубі. О. Воістину воскрес. Удається вам такий кінь?
Хочеш фотографуватися?
А, та чого ні? Ну давайте та я фотографуйтеся.
Ти будеш стояти?
Ну та чого не буде?
Послухай.
Ну.
Бо тут Івана не дуже слухає.
Ні, ви ставайте, він дуже чим. Чоловік прийшов, хоче сфотографуватися, ми сфотографуємо. Кому будемо скидати, Мар'яні чи Іванці?
Обом.
Обом. О. Що, Миросю, скажіть, як вам цей коник? Бо будете у Ютубі.
Красота.
Красота.
А як?
Такі, а ви на фермі, а на фермі були колись такі коні?
Навіть трохи більший за мене.
Чи <laughs> маленькі були, таких не було.
Ні, ні, то у нас маленькі гуцульські Гуцуле.
Гуцули. Ну, якби ми ту ферму заповнили отакими кіньми.
Я руками і ногами за.
Ну.
І без бажання.
Що маєте ферму давати в оренду, я?
А чи ні?
Ну, та й таких би конів, але де на ці коні набрати роботи та й харчунків?
О,
Оце питання, ні?
це о,
Легше вівці тримати.
що ти хочеш?
<laughs> Мирос любить вівці, любить коні.
Ти вивчив вже не тримаєш.
Тримаю тепер.
Маєш.
Ну, але ж треба баранчика у вас купити.
А які?
Та якісь усі, які там є від бабанюків, романи є.
І то у мене лише романі.
Ну, то нам треба романського жеребчика, баранчика. Я вже би романського <laughs> жеребчика хотів.
То мені У мене сьогодні баранчик.
То нам треба до овечок баранчика.
А я би хотів. Гроші є. На його місце нири, аби нири мені я це.
Кров поміняти. Так. Все, всім дякую за увагу.
Дякую вам.
Дякую, що дивитеся наш канал. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Фотографії Миросовим дочкам поскидаємо. Нагадаю, жеребець на паровку. Ціна паровки, Ваня, скажи.
Привезли, лишились у мене дві, а це пив.
1500, якщо привезли і забрали, якщо лишили, то 2000 гривень ціна паровки.
Так, добре, що ви нагадали за поровку. Я давно мав запитати.
Все, будьте здорові.
Кобел.